Я Вася, випускник дві тисячі дев'ятнадцятого року Українського фізико-математичного ліцею Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Це одна із найкращих шкіл України за різними рейтингами. Фізмат дає надзвичайно круту базу з математики, фізики, хімії, інформатики, програмування, технологій, географії, біології та інших предметів. Тож після закінчення фізмату ви можете з легкістю здати будь-яке ЗНО і вступити на будь-який, на будь-яку спеціальність будь-якого університету України. Для вас з цим не виникне ніяких складнощів. По профільних предметах є море різних факультативів, консультацій, гуртків, секцій, які ви можете відвідати. В фізматі вас ніхто не змушуватиме вписуватися в якісь рамки чи шаблони. Ви зможете жити фактично своїм життям, брати участь у тих конкурсах і олімпіадах, яких вам захочеться, розвиватись творчо завдяки різним концертам, які проводяться в фізматі. Ліцей мені дав досить багато, і я чотири рази був переможцем всеукраїнських олімпіад з математики та хімії. Крім того, близько двадцяти разів я був переможцем третього етапу олімпіад, це міський рівень, писав науково-дослідницьку роботу з математики, яка перемогла на міському етапі. Ну і крім того, брав участь у багатьох різних турнірах та конкурсах. Бажаю вам всім вдалого вибору із майбутньою школою та університетом. Ви всі вже найкращі. Україна переможе!